Всім привіт! Ви слухаєте щотижневий подкаст «Книжковий пульс» про новини та новинки книговидання України. Ще раз усіх вітаю, як зазвичай починаємо з акцій. А Баба Галамага подовжила знижки на всі книжки до 7 січня. У січні повертається акція видавництва Старого Лева «Видавництво тижня». Встигніть з 1 по 7 січня придбати книжку видавництва «Ранок» зі знижкою мінус 20%. Також по 7 січня обирайте 3 видання в електронному форматі та отримуйте одне з них, вартість якого є найменшою, безкоштовно. Акція діє лише для учасників спільноти Старого Лева. А тепер перейдемо до новин видавництв. Віват уже в першій половині 2024 року видасть графічний роман про Степана Бандеру. Авторка Віра Курико-Агієнко, художниця Лада Касьяненко. Також показали декілька сторінок. Мерідіан Черновіц видає усі вірші 1993-2022 Сергія Жадана. До цього видання увійшли всі видані станом на зараз поетичні збірки Сергія Жадана, а саме «Цитатник», «Пепсі», «Балади про війну і відбудову», «Історія культури початку століття», УРСР, «Марадона», «Ефіопія», «Лесбійки», «Вогнепальні й ножові», «Месопотамія», «Життя Марії», «Тамплієри», «Антена», «Список кораблів», «Псалом авіації», «Скрипниківка». Відправка книжок відбудеться з 17 по 19 січня, коштує 850 гривень за передзамовленням, 1440 сторінок. А тепер загалом трохи про книговидавництво. Деякі видавництва продовжують публікувати топи продажів у 2023 році. Топ продажів А-ба-ба-га-ла-маги, 300 поезій Ліна Костенко, Короткий курс історії України Олександр Палій, Динамо Харків Сергій Жадан, Танго смерті Юрій Винничук, Гаррі Поттер і філософський камінь Джоан Ролінг. У Абук топ продажів такий, перші 5. Перше та друге місця ділять Нові темні віки Колонія Макс Кідрук, Я бачу, вас цікавить пітьма Іларіон Павлюк. Далі Есенціалізм, мистецтво визначати пріоритети Грег Макеон, Друзі коханки Велика халепа Меттью Перрі, Стоїцизм на кожен день, 366 роздумів про мудрість, стійкість і мистецтво жити Райан Голідей, Стівен Генсельман. У Медіасенсор вийшло інтерв'ю з засновником видавництва «Лабораторія» Антоном Мартиновим. З цікавого. Зараз видавництво має в роботі близько 250 книжок, і це видавничий план на 1,5, максимум 2 роки. Також Мартинов сказав, що це однозначно прибуткове видавництво. У нас була мова не про мільйон, а про понад 10 мільйонів початкових інвестицій. Якщо говорити про лабораторію, то так, ми їх уже повернули, а якщо говорити про Лібраріус, то ще ні. І в Лібраріус була вкладена сума не набагато менша, ніж у лабораторію, бо розробка коштує космічних грошей. Продажі електронних книжок поки що більш-менш дозволяють окуповувати розробку, але проєкту скоро буде 3 роки, а вкладення ще не окупилися. Також Мартинов прокоментував, чому видавці переважно видають паперові книжки. Загалом паперова книжка для видавців вигідніша, бо ціна на неї вища. До того ж вони все одно її друкують. Зазвичай від 2000 екземплярів, бо менше нерентабельно. Коли надрукований наклад у тебе лежить і гроші вже вкладені, треба ці книжки продати. З цієї точки зору видавці мають просувати паперові книжки передусім, бо саме вони повертають інвестиції. А електронна книжка – це поки що приємний бонус. В Україні це десь 10-15% від накладу, в найкращих випадках 20%, але це радше винятки. Електронна книжка поки що не компенсує всіх витрат від зменшення накладів паперових книг, але собівартість її виробництва менша, плюс для читачів це додатковий сервіс. У лабораторії від 6% до 18% від накладу продається в електронному варіанті, залежно від книжки, а в аудіоверсії від 2 до 5%. Усе інше – паперові книги. Також Мартинов відповів на запитання, чи є у лабораторії інвестори. У нас немає інвесторів. Ми часто робимо колаборації з різними бізнесами, але це інвестиції в окремі книжкові проєкти. Поки що я не залучав сторонніх грошей в капітал. Також Мартинов поділився своїм баченням, грубо кажучи, нинішньої моди на відкриття нових книгарень. У багатьох європейських країнах справді кожен займається своїм бізнесом. Книгарні розбудовують мережі, видавці видають книжки, між ними є дистрибутор, який за добу доставляє книжки від видавця до книгарень. В Україні ситуація повністю інша. У нас не 7 тисяч книгарень, як у Німеччині, і навіть не 3 тисячі, як у Польщі, а всього 400, і то з натяжкою. З цієї точки зору ми інфраструктурно недорозвинений ринок. Але деякі книгарні, замість того, щоб розвивати офлайн-мережу, аби змога робити емоційні покупки поширювалась на більшу територію аудиторію, ідуть у конкуренцію цінами онлайн. Вони продукують культуру не читання, а халяви. Ми за конкуренцію з сервісом, а не ціною. Тому жорстко забороняємо демпінгувати з нашими книжками. Це приписано контрактами, і в разі порушень ми відразу перестаємо відвантажувати продавцю книжки. Колись у мене були мрії відкрити велику флагманську книгарню в Києві на 1000 плюс квадратних метрів, але її поки що немає чим наповнити. На ринку поки немає стільки україномовних книжок, які були б у наявності. Наповнити її можна наполовину вином, відсотків на 10 кавою і на 40% книжками. Але тоді це буде винарня-книгарня, 10-15 тисяч найменувань – це весь асортимент української книжки, який присутній на ринку. Ми замовляли аналітику, яка показала, що єдина причина, через яку зараз так активно відкриваються книгарні, це досить велика маржинальність і велика знижка, якою діляться видавці з книгарнями. Інші галузі бізнесу такими знижками не розкидаються. Якщо ти маєш маржинальність 30-40% на 100 гривнях вартості книжки, то це значно відрізняється, ніж коли ти маєш ту саму маржинальність, але на 400 гривнях, як зараз. Навіть із курсом долара, який з 26 гривень виріс до 36. Власне, це єдиний мотив, чому зараз сюди дивиться бізнес. Але це плюс 10-15 книгарень на всю країну. Не думаю, що це означає, що цей бізнес – це якесь ельдорадо. Це просто сильно підсвічена тема, не більше.
Це класний тренд, це дуже приємний і красивий бізнес, але те, що в нього повально пішли інвестиції, це неправда. Також Антон Мартинов розповів, де зараз продаються книги лабораторії. Десь 20-25% книг ми продаємо через наш сайт, але хотів би продавати 40%. Така цифра означатиме, що і сайт потужний, і дистрибуція не кульгає. Якщо говорити про трейд загалом, то інтернет-продажі – це десь 40%, а офлайн-книгарні – 60%. Про продажі в гіпер- та супермаркетах зараз не йдеться. Метро закрив відділ книжок, продажі в Ашані ледве дихають, Новус майже не продає, Око взагалі вже не продає, бо ротацією книжок не займається. Бібліотеки теж не мають грошей і майже не закуповують книжок. Тому лишаються онлайн та офлайн книгарні як основні джерела прибутків. Альтернативна асоціація видавців. Коли Андрій Федорів написав про те, що в Україні немає статистики читання, у мене з'явилася ідея порахувати, скільки насправді продається книжок. Зараз ми не знаємо цих цифр, бо немає незалежного модератора, який би зібрав ці дані. За приблизними оцінками, на українському ринку за рік продається близько 15-25 мільйонів книг, без урахування навчальної літератури. Але хочеться знати точні дані та їхню динаміку. Ідея набула розголосу, підключилися видавці, більшість навіть була готова скинутися грошима. Але я хотів, щоб ми знайшли операційного директора, який би цим займався, із адекватною зарплатою на рівні 100 тисяч гривень на місяць, або, можливо, навіть 100+, із якого ми могли запитувати результат. Але я обговорив це з 20 найвпливовішими гравцями ринку, і в більшості з них є величезний скепсис, що це все можливо, бо важко знайти таку незаангажовану особу. У кожного свої цілі та завдання, які складно звести до спільного знаменника, та ще з мільйона інших причин. А я не маю стільки часу, щоб пірнути туди з головою операційно, до того ж у мене конфлікт інтересів, бо я і видавець, і дистриб'ютор. У мене є цілий документ, який я скидав видавцям. Була ідея назвати асоціацію «Книгоспілка», йшлося про амбітну мету – збільшити український книжковий ринок у 5 разів, щонайменше до 250 мільйонів євро до 2030 року. Якби результати нас влаштовували, навіщо б ми цим займалися? Те, що в українських книжок був шанс заявити про себе світу, але ми ним майже не скористалися, здається вже очевидно. Зараз ми мало кому цікаві у світі. Ми продали кілька ліцензій по світу, але це мало. Були чутки, що я маю очолити УІК, але мені це не потрібно. Я в бізнесі, мені тут вистачає задач. Також Мартинов поділився, чому найбільше книгарень відкривають у Києві. Київ – це 50-60% продажів нашого сайту, Львів – 20%, решта – усі інші міста України. Тому гіпотеза про те, що українці не читають, має під собою статистичне підґрунтя. Ті, хто читають, справді живуть і працюють здебільшого в кількох великих містах. Що цікаво, я спілкувався з колегами з видавничого ринку, і вони кажуть, що дуже сильно за кількістю продажів росте Одеса. Також засновник лабораторії прокоментував чутки, що мемуари принца Гаррі себе не окупили. Ми хотіли, щоб мемуари принца Гаррі перетнули приблизно 10-15 тисяч примірників, але поки продалися тисяч 7 з 8. Це непогано, трошки вище рівня беззбитковості, тобто ми трошки в плюсі. Мене турбує, що українці погано купують книжки на такі теми. Про клімат, стратегію, науку. Я досить часто даю в штангу, тому рідко займаюся вибором художніх тайтлів. Топ продажів за весь час існування видавництва. За Перекопом є земля Анастасія Левкова, Нові стоїки, 52 уроки для наповненого життя Массімо Пілючі, Грегорі Лопес, Дофамінове покоління, де межа між болем і задоволенням Анна Лемпке, Гітлер і Сталін, Тирани і Друга світова війна Лоренс Ріс, 4000 тижнів, тайм-менеджмент для смертних Олівер Беркман, Черчилль і Орвел, Битва за свободу Томас Рікс, По той бік чарівної палички, Магія і хаос мого дорослішання Том Фелтон, Бути лідером, мудрість від тих, хто змінив правила гри Девід Рубенштейн, Самотність, сила людських стосунків Вівек Мурті, Взаємодія з ворогом, як працювати з людьми, які не викликають ні довіри, ні симпатій Адам Кейхейн. Також Мартинов розповів про видавничі плани лабораторії. Є лінійки літератури, лабораторія фікшн і лабораторія нонфікшн. Запускаємо лабораторію класики. У них є різні підкатегорії. Продажі говорять, що половину портфеля лабораторії видавати дуже небезпечно з точки зору бізнесу. Якщо порахувати всі витрачені на них кошти, то це майже збитковий бізнес. Тому художка нас часто витягує. Ми йдемо в цей напрям досить активно. Наприклад, ми будемо, зокрема, в класиці. Дуже масштабно заходимо в класику, навіть не уявляєте наскільки. Дев'ятих тигроловів я не бачу сенсу і потреби видавати. Ми будемо у світовій класиці, про українську поки не йдеться, бо там уже багато гравців. Ми викупили серію перекладів видавництва «Дніпро». Це фахові перекладачі, які ще за радянської влади заборонялися або не підсвічувалися. Їх потрібно літературно відредагувати, зробити зручний макет для читання і гарно запакувати. Буде збірка творів Антуана де Сент-Екзюпері, але не «Маленький принц», його потім окремо видамо. Буде Ніколо Макіавелі «Державець», Марсель Пруст, Франсуа Рабле, Карел Чапек, Ярослав Гашек, Мігель де Сервантес, Франц Кафка, Буденброки Томаса Мана, Віктор Гюго, Стендаль, Гі де Мопассан, Фіцджеральд, Голсуорсі, Кіплінг, Сельма Лагерлеф, Герберт Уеллс та багато-багато інших. Не буде хіба що Камю і Маркеса, бо ліцензія на твори автора у фоліо. Класику я хочу всю реанімувати і оцифрувати, зробити її в електронному, аудіо та паперовому форматі з красивими обкладинками. У кожної книжки планується передмова, яка розкаже сучасному читачу про контекст того часу, коли створювався твір або український його переклад. Мова про 50-100 книжок за наступні декілька років. Ярослав Маринович, співвласник мережі «Буква» та видавництва КМ-Букс, дав інтерв'ю журналісту, не назвавши його, про розслідування Сенсор Медіа та Мольфара. Розбираючи цей кейс, ми з'ясували, що базою для такого розгону став ресурс Сенсор Медіа, який був створений у листопаді 23-го року і заявлений як співавтор розслідування. Ми припустили, як завжди в таких випадках, розслідувачі з OSINT спільноти збирали документи, які їм були доступні, а узагальнення, трактування і висновки з цього робили люди з Сенсор Медіа. Згодом ми дізналися, що одним з двох засновників Сенсор Медіа є пан Яремчак. Насправді, прізвище засновника книгарні «Сенс» Олексій Ерінчак. Людина, яка має невелику книгарню у Києві, дуже добрі зв'язки серед культурної спільноти, журналістів та користується певним авторитетом, зазначив Маринович. До чого тут ми? Пояснюю, «Буква» є найбільшою мережею книгарень у Києві, яка за кількістю книгарень, так і за продажами. Зараз це 16 книгарень. Хоча насправді найбільша книжкова мережа у Києві та в Україні – це мережа книгарень є. Головна та найбільш відома книгарня мережі «Буква» знаходиться на вулиці Богдана Хмельницького, майже напроти ЦУМу, в 300 метрах від локації майбутнього проекту пана Яремчака. Не потрібно бути богом маркетингу, щоб розуміти, що зі своїм асортиментом та розкрученістю ця книгарня є головним конкурентом цього проекту.
І тут все стало зрозумілим, написав Маринович. На його думку, сенс всього цього розслідування в частині, яка має відношення до нас, недобросовісна конкуренція з боку цього пана. Саме так ми розцінюємо все, що було зроблено, і нашу присутність у цій статті. Всі інші учасники розслідування, наприклад, усі спільноти журналісти, були за нашим припущенням використані. Крім цього, є ще інша, більш глобальна ціль, але про це поговоримо пізніше, написав Маринович. Він планує долучити до справи юристів. Також Маринович відкидає співпрацю з Букшеф, Форс, Book24UA. Він наголошує, що всі особисті відносини з росіянами були розірвані у 2014 році, а всі подальші наші дії, у тому числі юридичні, це вихід зі спільних проєктів з ними, які були започатковані задовго до 2014 року. Ми з самого початку знали, що це за бізнеси, кому вони насправді належать, і з самого початку їх активної діяльності про це повідомляли книжковій спільноті і не тільки. Крім того, Маринович наголосив, що починаючи з 2014 року ми знаходимося у стані конфлікту зі справжніми власниками цих суб'єктів, і також він готовий надати більше документів і доказів прямого зв'язку між підставними особами, на яких зареєстровані компанії, які фігурують у розслідуванні та підсанкційними власниками російських видавництв. Виходить так, що сьогодні випуск дуже багатий на інтерв'ю, тому що випускова редакторка Лірум Яна Ільків поспілкувалася з генеральною директоркою видавництва «Віват» Юлією Орловою. З цікавого. Нас врятувала ковідна тисяча. Кращої підтримки від держави я не пам'ятаю за все існування взагалі книговидавничого бізнесу в Україні. Абсолютно усі видавництва опинилися у дивній для себе ситуації. Був дефіцит книжок та паперу, всі хіти вимилися, шалені черги на друкарнях. Ми не встигали запаковувати і відправляти книжки. Наші об'єми дуже зросли. Січень та лютий 2022 року були прям дуже хорошими місяцями в плані продажу, і це допомогло добре увійти 24 лютого, пригадує Юлія Орлова. Пані Юлія каже, що коли почалася повномасштабна війна, то видавництво не було готове. У березні майже не працювали за винятком книгарні у центрі Львова, яка й допомогла втриматися на плаву. Сума, яку ми вкладали у відкриття кожної книгарні, залежить від вартості оренди, що відрізняється в кожному місті, та кількості товару, який ми закуповуємо. Але загалом це кілька мільйонів гривень на відкриття кожної книгарні площею 100-150 метрів. Наступного року запланували відкрити 9 нових книгарень у різних містах України. Багато працівників залишилися за кордоном. За півтора року повномасштабного вторгнення звільнилося 46 людей. Це дуже багато, але водночас ми прийняли 60 людей. Третина видавництва практично змінилася, а таку заміну людей дуже важко робити в умовах повномасштабного вторгнення і в умовах дистанційної роботи. У Харкові працюють склади, це близько 20 людей, з офісу ще 10. Дистанційна робота дуже впливає на підготовку книжки. Та керувати організацією, яка вже довго не працює в офісі, дуже важко, бо знижується продуктивність, втрачається вмотивованість людей, розповідає Юлія Орлова. Зараз у видавництві працює близько 130 людей в штаті і понад 200 на аутсорсі. Щоб вийти на той обсяг роботи, який був до 24 лютого, треба набирати ще більше працівників. За 2022 рік «Віват» зробив 359 найменувань. Це майже така ж кількість, яка була і до 24 лютого того року. За 2023 рік видавництво зробило 490 найменувань, 222 з них – це нові тайтли, 268 – додруки. Також варто зазначити, що збільшився наклад. Раніше друкували по 3 тисячі примірників, зараз 4-5 тисяч. Цього року видавництво підписало 68 контрактів з українськими письменниками, у 22-му – 52, у 21-му – 41. З початком повномасштабного вторгнення вартість одного примірника у Віват зросла на 60%. Юлія Орлова каже, що команда постійно думає, що можна зробити, аби вартість не зростала. Зараз ми робимо книжки в м'якій палітурці. Мені здається, що це крок назустріч читачу, адже вони дійсно виходять дешевші.
А на цьому тижні з новинами все. Сподіваюся, що вам було цікаво та корисно слухати цей випуск. В описі ви знайдете посилання на інші платформи та телеграм-канал, де можете залишати свої коментарі та побажання. А ми з вами прощаємося до наступного тижня.